Старі будинки містечка Хавертаун. Зверніть увагу, які вони красиві. Оце сходи, вхід до будинку з колонами, дерев'яні вікна. Тут не, за... не дозволяють змінювати фасади будинків. На це треба просити дозвіл окремий. Бо це історичні вже пам'ятки, так можна сказати. І навіть гараж настільки старий, що сучасні машини зовсім не можуть в'їхати. А ось другий вхід до будинку. Ще один будинок, трошки скромніший, але теж старенький-старенький. Фасад не міняють, не змінюють. Як він гарно виглядає. Хоча жити в таких будинках я б не сказала, що дуже добре. Але мені здається, що всередині зроблені ремонти. І там все гаразд. Зона відпочинку прикрашена до свята Хеллоуін. Зараз спробую зняти вхід. Сходи їх вже оновили. Дивіться, як. Це, мені здається, колони ці теж з пластику зроблені. О, який привід. Гарно тут. Та ще й красиво. Ну, от і все, щасливо.